Добрый день Войсковый? Нет Цивильный? Цивильный Там знак стоп Призупиняйтесь наступного раза Вы кто? Представляйтесь, задавайте, отрекомендовывайтесь Родственник полиции Документы ваши Посвящение Заблуда Назар Александрович, инспектор Тобто якщо ви інспектор, то ви повинні знати да, дорожні знаки, як встановлюються. Ну, Стоп немає до цього взагалі відношення ніякого. Далі пониження швидкості пояснюється знаками, що тут йде звуження колії, так? Не попереду стоп-контроль, там немає пояснення, що стоп-контроль. А що ви включите, я що? Тепер ще по третє. Ви що тут робите? Це що? Причина зупинки яка? Що я, що я тут роблю? Да. Знаходжусь на службі, на блокпосту. Ви на службі? На блокпосту? Несу, да, я не зрозумів, ото хто водій той машини. Де паркування заборонено під мостами, естакадами, авіапровод чи авіапроводами. Що він там стоїть? Що він там робить? Патрульний автомобіль, без е, включеної мігалки, якщо ви там відступаєте від правил дорожнього руху. Чи це не до вас правила дорожнього руху? Тобто ви вимагаєте від мене якісь виконання, якісь правил самі вложите на це хер. Не вимагаю. Не вимагаєте. Тепер, я... якщо це блокпост, наказ коменданта, що ви туди вписані, ви маєте повноваження у мене щось перевірять чи питати. Навіть зупинять. Ви перший раз про це чуєте? Про постанову 1455-56, ні. ні. Ну, так а чого ви мене зупинили? Ви хто взагалі? отам і зупиняєте про причину зупинки по 35-й? Хто я? Ну я, по-моєму, представив. Я кажу наказ коменданта, що ви на блокпосту знаходитесь. А чого ви так розмовляєте? Чого ви до мене підійшли, я не зрозумів. Я їду додому. Чого ви до мене підійшли? Я зупиняєте. А чого ви мене зупиняєте? Я вам сказав. Назад. Ви чого мене зупинили? Ви хто такий? Ви не маєте повноважень мене зупиняти під на блокпосту. А хто вас має повноваження? Понятно. Повноважна особа. Чи ти, читаєте постанову 14.5.56, Повноважна особа, яка повноважна комендантом, Що ви тут околачуєтесь? Я не околачуюсь. Ви околачуєтесь тут хабарі берете, чи що ви тут робите? А ви бачили, що я хабар беру? Показуй, що я не зупинився десь. Ти хто такий, я тебе говорю вообще? Іди підмітай, блядь, блокпост. А ви так Хочу я так і ти понял? Вот хочу, так и разговариваю, потому что вы подкуморили, блядь. Боевые тут окалачиваются. Иди штрафую того, что стоит он, блядь, полицейский. Че он тут стоит под эстакадой. Че он тут стоит, заборонено правилами дорожнього руху. Заборонено правилами дорожного руху. Вы маєте відступать від правил дорожнього руху, тільки при включено в маячку, блять. Что у него включений маячок? хера в ньому не включено, блядь. Хочу, я в своей частной собственности. Что хочу, то и роблю. Тут час на Потому що це не общественное место, хочу ругаюсь. І що значить поняття ругаюсь? Що є перелік слов, які, блять, заборонені до використання, чи що. Чи я вас ображаю чим? Ні, мене ви не ображають. Ну, так а в чому проблема тоді? Я з вами нормально спілкуюсь. Я питаю, я не, Я не собираюсь з вами спілкуватися. Ви зупинили мене чого, не маючи на це повноважень. Я вам, чого? Я вам пояснити. Так не треба мені поясняти. Я кажу, що встановлено, вас вообще повноважень нема. Ви ніхто. Ви ну ви ніхто ви тут. Є... Ви ніхто ви тут. Питання, я вам відповів, так я ж кажу, покажіть наказ вас... коменданта спочатку, що ви. Я вас зупинив, Тю, ви мені кажете, не надо, не, не надо мені Наказ коменданта, що ти тут околачуєшся, блядь? ти призначений військовим командуванням сюди на військовий об'єкт, блядь. Що ти тут робиш? Ну що ти тут робиш? Боеви себе нахуярить. А вот он еще, блядь, дебила, сука, кусок он пришло, блядь. Як его там песочный, в песковый, че, блядь, хуяло, сзади он в зеркало идулись. Все, пытание есть, дамы еще да. да. Кажи, бегом. Я по поспешаю, я давай. Попросить вас выключить камеру. Я ничего не буду выключать, пишу. Блять, это моя безопасность. Ты сейчас начнешь, блять, машину ломиться, чешу? Нет, ты шо? Нет, я вот, ну, так. Ну, я как бы по-человечески. По так по-человечески кажи, я, блять, по-человечески, давай по-человечески. Я слухаю по-человечески. Я не буду, я кажу, я не виконую, блядь, злочинних наказів і розпоряджень. По-перше, по-перше, по-друге, якщо у вас буде повноваження, мене зупиняти. Якщо ви будете призначені комендантом, блядь, сюди на блокпост, ви будете повноваженою особою, яка має право на перевірку документів, зупинку на блокпостах. Тоді, так, да. друге діло. Якщо у вас це немає, ідіть гуляйте отсюди, блядь. Вы, сука, себе, блядь, такой боевик, блядь, нахерячуете. Что это за блокпост, блядь? Блокпост, почитайте, 14.5. Встанавливается, блядь, на Да где есть военный стан и где нет военного стана. На межи, блядь. Что він вообще делаете, блядь, здесь, в тылу, блядь? Сука, вояки, ебаный в рот, блядь. Когда вас, нахуй, сгребут, блядь, отсюда, блядь? Иди нахуй, блядь.